Іменники в українській мові мають рід чоловічий, жіночий, середній. Іменники, до яких можна додати слова він або цей, належать до чоловічого роду. Іменники, до яких можна додати слова вона або ця. Належать до жіночого роду. Іменники, до яких можна додати слова воно або це належать до середнього роду. Іменники назви істот і неістот поділяють на загальні та власні загальні іменники позначають назви. Однорідних предметів: Стіл, людина, Учитель, сміх. Власні іменники позначають індивідуальні назви предметів Сатурн, Європа, Україна, Ганс Крістіан Андерсен. Власні іменники пишуть з великої букви. Іменники змінюються за числами, уживаються в однині і у множині. Іменникам в однині відповідають слова він, вона, воно або цей, ця це. Цей олівець, ця дитина, це вікно. Іменникам у множині відповідають слова вони або ці. Ці діти, ці олівці, ці вікна.